Транспортний збій у столиці через підтоплення шести станцій синьої гілки метрополітену. Було, їх було зачинено. Маршрут дублюють автобуси та тролейбуси.
Але відтепер це і додаткові витрати, аби дістатися до станції Либідська, яка стала кінцевою, і затори на вхід, адже до неї під'їжджає значно більше пасажирів. То як тепер добиратися зранку з густонаселеного району, дізнавалася наша Тетяна Демух.
Столичні Теремки, восьма ранку. Тролейбуси, автобуси, маршрутки одні за одними під'їжджають до зупинки. Та потік пасажирів не припиняється. Через підтоплення від минулої п'ятниці шість станцій метро закриті, а це означає, що великий спальний район, де десятки тисяч людей звикли їздити підземкою, тепер змушені шукати альтернативу. А ще на маршруті постійно патрулюють поліцейські, щоб смуга для громадського транспорту була вільна. Проте затори є, тож в уряді обіцяють змінити організацію руху.
Відрегулюємо хронометраж перемикання сигналів світлофора, перенесемо для зручності зупинки громадського транспорту і змінимо деякі дорожні знаки. Звісно, працюватимуть посилено патрулі.
Ми їдемо до наступної зупинки. Там в автобусі, тролейбусі чи маршрутці можна проїхати лише стоячи. Та все ж ситуація з київським метро вкрай серйозна. Відновлення шести затоплених станцій може зайняти щонайменше шість місяців. У цей час ці станції теоретично можуть служити укриттям, а столична прокуратура розпочала розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Вивчатимуть і діяльність посадовців київського метрополітену та підрядних організацій, які споруджували тунелі між станціями. Тетяна Демух та Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.